Squad Busters!
Хм-хм-хм. Ну що, дорогі друзі, всім привіт.
Busters!
Я вас всіх вітаю. Так, ну що, всім привіт, всіх вітаю, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Squad Busters. Це нова гра від Supercell. Це у нас гра від розробників Brawl Stars, Clash of Clans, а також Clash Royale. Це ті ігри, в які грав особисто я. Ну, я ще грав в гру Hay Day від їхніх також, від цих розробників. Але я в неї не дуже багато грав, тому я її, так скажімо, згадую не постійно, так що якось так. Але я гадаю, що ця гра була дуже цікава, тому що мені багато хто її, так скажімо, пропонував, казали, пограй, поки вона в бета-тесті і так далі і тому подібне. Але якщо не помиляюся, сьогодні вона вийшла, сьогодні вранці вона вже доступна, ну, в Україні, так що буде дуже все файно, подивимось, що воно як буде, ну не тільки в Україні, по всьому світу, наче, якщо не помиляюсь. Так що, якось так. Нам пропонують обрати, скільки нам років, наш вік. Ну, добре. Починаємо. Так, що тут у нас? Так, це у нас навчання. Це тут нас навчають грати. Так. Ух ти. Воу-воу-воу. Мені цей друг трішки допомагав. Казав, показував, що як треба робити. Але я цей трішки не звик до управління. Так що зараз будемо звикати помаленьку. Я сподіваюсь, вам, так скажімо, музика подобається. Мені вона дуже прикольна, здається. Так, ми забираємо Ель Прімо, чи що у нас тут? Чи обрати треба іншого бійця? А, треба обрати іншого бійця, типу, щоб з нами ганяв. Ну, я взяв Ель Прімо. Для того, щоб був якийсь, так скажімо, ну, нова маю на увазі атмосфера. Так. Це у нас що? Ага, це більш швидкість. Окей. Зараз будемо всіх розвалювати, давай. Те. Давай, давай. У них автоматична атака чи як? Якщо не помиляюсь, то так. Так, окей, летимо далі. Забираємо сундучок. Ось він. Так, у нас тут є ще один боєць, якого можемо брати. Так, взяли. Полетіли. Поки у нас англійські будуть, так скажімо, поки у нас буде англійська локалізація, ну і все інше. Ось вся мова інтерфейсу, там буде далі видно. Сподіваюсь, вийде на українську змінити. Так, полетіли. Так, ось о геми. Якщо не помиляюся, геми — це основна суть, так скажімо, цієї гри. Нам потрібно їх збирати. Це типу як кубки з Brawl Stars і Clash Royale. Я не пам'ятаю, в Clash of Clans є вони. Ну, точно не скажу. Там є, так скажімо, тільки головна башта, яку потрібно прокачувати. Так, і що тут треба робити? Ух ти, гоблін, ну ти. Давай гаси її, гаси. Гаси того гобліна, гаси його.
Давай, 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 давай. Я перше місце займаю, крутяк, у мене 17 гемів. Так, це у нас тут що? Це у нас може бійця іншого, так? Чи як? Ну, стоп. Ага, ось все. Так, беремо давайте ще одного. Ще одного барбаріана. Так. Забирай, забирай геми, забирай. Все забирай. Ось команда противників, ми зараз будемо розбирати. Воно наше ХП, як я зрозумів. Так, 10 секунд. Все. Ми перше місце займаємо по гемам. Ми живемо. Давай, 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 давай. Є! Фініш! Перемога! Ура! Так, і ми дивимося, що у нас там далі буде результати. Так, ми перше місце займаємо. Ну, це з ботами, звісно, що ми грали. Так, треба брати нік. Ну, давайте по стандарту, звісно. Отак зробимо. Чому я роблю з цим, так скажімо, з нижньою рискою? По-перше, я обожнюю грати в GTA San Andreas мультиплеєр. І якби друга, так скажімо, причина — це через те, що я її знімаю на каналі. Так що я обожнюю сампи і тому подібне. GTA Online — це моя, так скажімо, ну, одна з найулюбленіших ігор, які я тільки полюбляю. Так, ну гаразд. Все, alpha blogger. Сподіваюся, зараз буде дуже чітко, і ми будемо зараз починати. Я сподіваюся, мені далі гра буде, так скажімо, цікавою. Все. Окей. Так, ну що, тепер йдемо далі. Полетіли. Play. Play. Вибираємо карту, чи як тут у нас на рандом, так воно? Так. Окей. Окей. Так, треба нам тепер зараз грати з реальними гравцями чи ні? А, напевно, зараз знову будемо з ботами трішки. Ну окей. Так, полетіли, давай. Гаси його, гаси, на, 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 туди його, туди. Ну мені гра подобається, чесно. Так, зараз тут тікаємо отсюди. Звідси ми тікаємо. Зараз треба буде бійців набирати. Так, монети. У нас 4 монети є, давай. Ель Примо сюди. Ель Примо жорсткий, давай, Ель Примо, гаси його, хорош. Ель Примо, я тебе обожнюю. Так, у нас тут є якась скарбничка, чи що у нас тут? Опа. Три геми сюди. Перше місце вже є. Так, зараз ми їх розберемо тепер вдвох. Вдвох ми сила. Взагалі в цілому скарбнички. Так, давай. Ну тепер можна і на гобліна піти. Хорош. Сюди. Так, сюди, сюди, сюди. Так, нам треба зараз сюди. І сюди, давай. Давай. Гаси їх, гаси.
Все. Так. Давай. Зараз їх всіх тут скажімо, переб'ємо і будемо, коротше. Ух ти, третє місце! Ні, так це мені не подобається взагалі. Тихо, тихо, зараз буде. Ще давай. Де ще сундуки? Що це я взяв? Це типу удвоєна міцність? Чи що це я взяв? Чого він такий великий, я не розумію. Ладно, добре. Згодом, я сподіваюся, все зрозумію. Так.
Seven players remaining.
Я не знаю, це з рандомом чи ні, але все можливо, як то кажуть. Давай, давай, у нього, напевно, тут буде дуже багато гемів. Він жорсткий, як я бачу. Давай, гаси його. Давай, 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 давай. На, все. Є, перше місце. Не зря я його біля нього тут стояв. Так, набираємо далі. Гра прикольна, я вам скажу. Мені навіть більше подобається, ніж Brawl Stars. Якщо чесно кажучи, то Brawl Stars вже не так і буде цікаво, як Squad Busters. Так, набрав. Сюда. Сюда, сюда. На. Так, летимо сюди. Давай, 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 давай. Хорош, хорош.
Six players remaining.
Ну, сподіваюся, ця гра буде популярнішою, аніж Brawl Stars. І я сподіваюся, її багато будуть, так скажімо, років. Ну, дуже довго будуть її оновлювати. Ну, ігри якби вони не забувають свої, маю на увазі, компанії, а просто більш актуальнішою маю на увазі, що вона буде, ніж Brawl Stars. Тому що зараз Brawl Stars вже не то, якщо чесно. Якщо, так скажімо, вже бути реалістом, час уже Brawl Stars пройшов. Так що, я думаю, все зрозуміло, що я мав на увазі. Так, давай, давай. Якщо чесно, це просто перший мій відос, так що мене, так скажімо, нічого мені там <laughs> не говорить, що я там, типу, не професіонал, я не знаю, я перший раз взагалі граю. Мені нормально. <gasps> Все, перше місце, отвечаю. Сюда, иди сюда, стоять. Стій, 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 стій. Зараз ми їх заберемо. А тут є якась ульта чи щось таке. Немає такого, бо я щось не зрозумів. Ого, 53. Так, зараз треба тіму забирати. Якусь, бо у нас зараз можуть бути конкуренти якісь. Нам потрібно перше місце. Давай, давай, давай. Сюди! Є! Перше місце. Перше місце, ура! У мене такі емоції, чесно, я давно таких емоцій не мав з якоїсь гри. Жесть. Ти що, ти що? Ну це, мені здається, просто якісь боти, да і все.
Так, якийсь сундук! О, це ж так в Clash Royale, коротше, ці відкриваються. Там, ну, хто знає, той знає, я вже забув, як воно називається, так що да. Ну, дуже схоже. Не ті сундуки, які звичайні, а там є. Хто зрозумів, той зрозумів, про що я мав на увазі. Так, Barbarian, варвар сюди. А можна якось мову змінити, чи вже потім? Squad. Так. Еволюція. Єма. Крутяк. Evolution! Ух ти! Ти що, оце графіка, я в шоці. Good. Так. Угу. Маленький кольт, типу, чи що? Кольта взяли. Це у нас, типу, оцей free pass, чи що це таке? Ну, типу того. Pass. Так, ну давайте мову змінимо. Ага, ось мова, я не туди нажав. Українська є, сподіваюсь? Немає. Гаразд, будемо по старинці, так скажімо. Добре. Так, ну погнали далі тоді. Будемо зараз дивитись, що у нас тепер за варвар, що він буде новенький чи ні. Одразу його беремо. Ну добре, полетіли, давай. Зараз все буде. Так. Червона перезагрузка якась. Збирай кристали, щоб перемогти. Та без проблем. Це мені більш комфортніше. Так. За кольта погнали, давайте за кольта спробуємо. Ну що? Іди сюди. Давай, давай. Кольт красава. Я зараз їх всіх ну, я думаю, зрозуміло. Переб'ю, маю на увазі. Так, давай. Воу, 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 воу. Так, забираємо тепер ще одну. Давайте А, не можна так. Добре, варвар давай. Так, забрав. Сюди. Блін, це реально імба. Це типу як захоплення території. Це реально прикольно. Мені подобається, чесно. Ну, не типу там захоплення території маю на увазі. А просто як трішки схоже воно. Оце я хотів сказати.
Nine players remaining.
Так. Фенк. Це Фенк чи хто у нас? Стій. Стой, стой, стій. Так, у нас тут гобліни. Ух ти! Давай гаси, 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 гаси. Що це у нас? Ага, це типу цей. Угу, це як бонус. Зрозуміло.
А, це Грех, а не Фенк, вибачаю. Це Грех, це був Грех. Так, окей. Дерево. З дерева також? Крутяк. Так, тут також все є чітко. Давай, давай, давай. Бомба. Пуф. Сюди. Ти шо, ти шо? Мені подобається ця гра все більше і більше. Сподіваюсь, вона буде реально крутою.
Crushing it. 8 players remaining.
Давай, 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 давай. Давай, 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 швидше. Так, Ель Прімо.
Primo. 2 minutes left.
Вже 20 оцих. Це шок. Ну це, я думаю, це вже реальні гравці. Ну, я точно не знаю, тому що у мене нема ніяких, так скажімо, я ніяких не гайдів не дивився нічого на Ютубі. Я просто дивився, як мені друг транслює екран, як він грав. Я такий, типу, прикольно, і сам вирішив спробувати. Це реально більш кайфовіше, ніж дивитися у когось. Так, давай зараз на тіму якусь нарвемося. Ідь сюди, давай, давай, гаси, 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 стає. Стій, я хочу на них прям нарватися, іди сюди. Вам буде капець. Оце ми сильні, ти що, ти що? Нас не перемогти.
6 players remaining.
Варвар сюди. Та ми сама сильніша тут, так скажімо, команда. Ти що, ти що? А, добре, <laughs> як скажете. Так. Я хочу команду. Я знайшов команду. Ладно, зараз ми цього. Зараз ми заберемо їх. Так, сюди давайте ще когось. Варвара. Опа! Дракончику, іди сюди. Друже, тобі капець. Ух ти, оце з нього повипадало гемів. Давайте соточку збираємо собі, якщо вийде. 90. Так, тут нас ніяк, да? Угу, зрозумів, так. Так. Ну і що, це все?
30 seconds left.
Серйозно, в них нічого не вийде. Ми вже на першому місці, це 100%. Опа, команда, диви. Зараз ми їх розберемо. Ідіть сюди. Відчинено щось, ось бачу. Все, вам капець. У нас уже 108, я в шоці. Це не гра, це якийсь, так скажімо, блін, це азарт, чесно кажучи, це дуже крута гра. Я тобі кажу. Уху! Все просто зібрав. Перемога, ти що, це просто. Це кайф, я тобі кажу. Це дуже крута гра, боже. Так, гаразд, летимо далі. Перше місце. Відкриваємо сундучок. Скринька. Давай. Опа! Топ!
New character.
Динамайк. Топ, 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 топ. Так, давайте останню катку зіграємо, напевно. Чи ми ще. А, ми ще не пройшли навчання. Навчання ми ще не пройшли, чи як? А, це квести, чи що? Ух ти. Вау, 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 це квести реально. Так, добре. Давай зіграємо і підемо далі. Ну давай, давай. Добре, як скажете, полетіли. Фу, я думаю, по ній стріми будуть дуже цікавими. Я сподіваюся, вам буде подобатися ця гра. А я інші ігри також не забуду, обов'язково. Всі ігри будемо грати. Так, давайте з Динамайка почнемо. Він буде трішки, мені здається, не так швидко, да, у нього урон не такий, який прям, ну, я зрозумів. Ну нічого, давай. Вже як є. Ти що, ти що? Давай. На жаль, не можу пришвидшити, коротше, ці атаки, і це дуже, так скажімо, не цікаво. Так. Кольта. О. Кольтем це вже буде цікавіше. Так, давай. Все зібрав. Сюди ще одного кольта. Давай, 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 давай. Нас уже. Зараз нас обженуть, ё-моё, це капець. Ми реально зараз будемо на дні. Так, треба їх догнати. Погнали якусь команду, на якусь команду. Або на цього давай, на цього гобліна.
Nine players remaining.
Сюди. Прямо. Та я в шоці, ого, у них там вже 29, 30, 30 майже, я в шоці. Друге місце. Так, ну я думаю, ми зараз їх обженемо. Так. Два Ель Прімо — це тема. А кого знайти, я не зрозумів. Це я трошки не зрозумів, гаразд.
Eight players remaining.
Так, біжимо далі, давай, давай. Нам треба якомога більше їх.
Players remaining.
Це вже, так скажімо, нелегко, я вам так скажу. Так, вже є якась, так скажімо, своя родзинка. Ну нічого. Ух ти. Ого, так вони сильні, йо. Це капець. Та які сундуки, ти що? Це капець, реально, це дуже тяжко зараз. Окей, зараз подивимося, що далі там буде.
Тяжкувато. Ну, добре, у них уже 70, майже сотка. Я програю, напевно, цю катку. Ну, зараз будемо йти до кінця. Добре. На жаль, я, напевно, дарма почав за Дінамайка брати, так, Кольта.
Six players remaining.
В принципі, можу зараз йти закупати багато чого.
Dynamite. Five players remaining. Four players remaining. Busted.
Ех. Ми програли, на жаль, п'яте місце, ну нічого.
Fifth place. Nicely done.
Так, хоча б щось, і то добре. Так. Давайте вже завершимо катку.
Common.
Давай! Давай! Бу! Грек, добре. Так, перші кроки. Ага, це у нас ще одні квести чи що? Ну, подивимось. Так, а я вже закінчив чи ні навчання? Бо я таки не зрозумів толком. Так, моє ID, тут, я так розумію, можна з друзями грати. Ну добре, я розберуся потім. На цьому, напевно, вже буду завершувати. Всім дякую за увагу, дякую всім, хто дивився цю прем'єру, дякую всім, що дивились цей, так скажімо, невеличкий ролик, але я не думаю, що він невеличкий, він вийшов доволі цікавий. Я сподіваюся, вам сподобалось. Дякую всім, що подивилися перший мій відос по цій грі. На цьому все. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку. Всім гарного дня, вечора, ночі. Всім бувайте, всі чекайте нові відоси. Всім па-па.